Привіт, друзі! Чорноброва на зв'язку. Сьогодні я розповім вам про місто, в якому я провела дев'ять місяців свого життя. Магічна цифра, правда ж? Про неймовірну Полтаву. Знаєте, коли я вперше приїхала сюди, мені здавалося, що це просто спокійне провінційне містечко. Але з кожним днем Полтава відкривалася мені по-новому. Своєю теплотою, людьми, історією, атмосферою та архітектурою. Я вже мовчу про кількість магазинів «Аврора». І я зрозуміла, це місто має особливу енергетику. Воно не поспішає, але вміє дивувати. Я впевнена, якщо будь-кого запитати в Україні, з чим або з ким асоціюється місто Полтава, більшість автоматично відповість, що з галушками і Котляревським. Кожен, хто подорожує до цього міста, має спробувати справжні полтавські галушки, бо це окрема магія. А тепер готуйтеся дивуватися. У Полтаві є пам'ятник галушці. Так-так, і це дуже серйозно, з каструлею, ложкою і навіть присвятою цій страві. Тому галушки в Полтаві варто спробувати.